Так, троє львівських скульпторів Олег Капустяк, Сергій Якунін та Олекса Фурдіяк складають із окремих елементів цілісну скульптуру кам'яної баби.
Іде процес е, того лего, бо кожен шматок має лягти на своє місце. Бачите, от такі уламочки, от, вони мають знайти своє місце. І крім того, що тут багато деталей є дороблені не з каменю, а з бетону. Тобто вона вже мала якісь, я не знаю, чи це була реставрація, чи це було просто зберігання.
Роботи проводять у приміщеннях Львівської кераміко-скульптурної фабрики. У такому стані скульптура через те, що у неї прицільно влучали під час російського обстрілу, розповідає Олег Капустяк.
Вона як мішень була, вона стоїть на кургані, на височині, і вони пристрілювали. Це, ну, це ж люди, яким не потрібна культура наша, вони ж знищують і музеї, це ж їхня мета.
Створена вона була із пісковику та ще потребує дослідження. А за формою, розповідає скульптор Олег Капустяк, можна визначити приблизний вік такої скульптури.
одинадцяте-тринадцяте століття, приблизно так, бо скіфські і сарматські вони старші. А це з того району, то, то є половецька баба. І по, по стилістиці, по пластиці.
Баба, я так думаю, це аналогічно, бо дуже багато було перед тим культура, яка, наприклад, виставляла справді жіночу стать і працювала з цими формами. А це може бути поло, половець, я не, я не знаю, то знову ж таки воїн, все-таки це степовик.
Воїн, так?
До Львова скульптура приїхала в мішках у волонтерській автівці. За словами Олега Капустяка, до Львова уламки скульптури привезла волонтерка із Польщі Ольга Соляж.
Lwowskich rzeźbiarzy Oleha Kapuściaka.
Разом із українськими військовими евакуювали її з-під обстрілів на Донеччині.
Wierzę, że po zwycięstwie odnowiona baba wróci na swój kurhan o symbolicznej nazwie. Z tyłu za mną kurhan.
За мною курган, кілька шматків нам вдалося витягнути.
Trochę żeśmy kilka kawałków udało nam się ściągnąć.
Дуже важке, залишилося ще кілька великих шматків.
Powoli, powoli i powoli i babę wyniesiemy.
Повільно, повільно, але бабу винесли.
Загалом, аби перевезти бабу до Львова, подолали, за підрахунками Ольги Соляж, близько тисячі двохсот кілометрів. На місці у кургані ще залишилась нижня частина скульптури. Вона масивна, розповів Олег Капустяк, і поки невідомо, чи вдасться її евакуювати. Скульптори очікують, що роботи над відновленням баби триватимуть щонайменше два місяці. Опісля планують її експонувати у Львові та повернути її на місце після перемоги. Ірина Мочульська, Руслан Лавренов, Суспільне новини, Львів.